Взуття від дизайнерів дорого, занадто епатажно, не на щодень. Такі стереотипи існують у багатьох. Розбираємося, чому так.
Як часто обираєте ви дизайнерське взуття?
Ну, якщо чесно, не обираю.
Чому, поділіться?
Ну, тому що звикла до, ну, якогось взуття комфортного, але
За доступною ціною, так?
так.
Взагалі існує стереотип, що дизайнерське взуття не по кишені багатьом, що воно доступне лише для VIP-аудиторії. Скажіть, будь ласка, це міф чи реальність?
Це міф, тому що ми, як виробники з Харкова, можемо сказати, що взуття можна купити дизайнери по доступній ціні. Від 3000 гривень натуральна шкіра. До речі, ми є українським брендом, але ми робимо на матеріалах Італія, Туреччина.
Сухініна – українська дизайнерка. Юлія Сухініна – харків'янка. Її дітище – магазин брендового взуття. І це результат 20-річного досвіду, профільна освіта, постійні курси підвищення кваліфікації, приватні уроки у відомих дизайнерів, покази мод.
Другий міф. Нам відомо, що моделюванню взуття Юлія Сухініна присвятила майже 20 років свого життя. Як кажуть, сотий стілець краще, ніж перший. Чи ви погоджуєтеся, що це взагалі була за перша ваша пара і що наразі на полицях?
Ох, ну перша пара — це соромно згадати, правда? Це був дуже тяжкий шлях, з'їла свій пуд солі, но поралась, да, но був мій перший успіх, це через 4 роки упорного труда.
Впоралися, так?
Я придумала, видумала міхові кросівки, знайшла круту шкіру з виставки, пошила з неї повністю італійська шкіра, кросівки, зробила лакові вставки, поставила необичну підошву, і коли я в них ходила, мені всі питали, де можна такі кросівки купити. І я так собою на той момент пишалась собою, що цей випадок мені надав сили. І, звісно, зараз у нас немає представлено этих моделей, дуже багато пройшло років, змінюється мода, але зараз у нас є все. Ботфорти, казаки, лофери, ботинки, кросівки. Ми, кстати, дуже круті в кросівках. У нас кросівки отработана дуже зручна колодка, і ми профі в підйомах подошви, ширині, в повноті. Для нас це Просто наша фішка. Для нас обов'язково, щоб дівчина, яка купила у нас кросівки, щоб їй не тільки було зручно, а щоб це було стильно, вона йшла по вулиці і не питала, де ви такі собі купили.
Кропітка праця щодня від виготовлення колодки до розробки дизайну, вивчення подології, аби взуття було не тільки стильним, а й комфортним. Постійними є й прямі ефіри з детальним оглядом взуття і його демонстрація.
Наш бренд активно приймає участь у заходах, які проходять у нашому місті. Були на благодійному маркеті, яке організовувала наша UA, на благодійному показі в будинку архітекторів, а зараз збираємося на виставку за кордон. Участь у подібних заходах є невід'ємною частиною нашого бренду Сухініна.
До бутіку Сухініна завітала і срібна призерка чемпіонату України з бодібілдингу Євгенія Алєксєєва, яка має студію здорового тіла поруч і не змогла пройти повз рожеві підбори.
Щодо мого стилю, я все ж таки обираю зручну ходу, ніяких підборів. Взула, забула, пішла та зручно везде, увесь день ножки відпочивають, все гаразд. Ось такі би я би обрала.
Щодо низького ходу, які тобі до смаку прийшлися ось тут в магазині, от що допало до душі вже тобі?
Ну, ось ця вся нова лінія, вона дуже цікава.
Це нова лінійка, так.
Я би спробувала навіть таку лінію, в мене таких не було.
У мене теж так.
Коли вдягаєш угі після осені, літа, ну, от, дуже стає незручно в угах. А на мій погляд, в таких буде зручніше, ніж в угах. Ось я би спробувала щось таке.
Дівчатка розказали про ботфорби. Що ти можеш сказати?
Це класика, це завжди круто.
Ось.
Якщо в тебе <laughs> як там, да, ножки дозволяють, так, підбори, звісно, ботфорди, вже ж я би спробувала.
Як в Олі Полякової? Спробувала.
Але,
Як завжди, так. Все ж таки в топі, низький хід.
як завжди, як завжди. Ось. <laughs> Ось це моє. Ось це моє.
Запали в душу декілька моделей, а саме ті, що наразі в тренді.
Я раджу вам кросівки. Здесь дуже зручна колодка. Тедік зараз в тренді. І вам такий колір буде дуже пасувати.
Так, давайте спробуємо.
Ви ярко, яскраво, или сірі, или зелені. Ну, я вам би зелені би.
Зелені, зелені.
Да, давайте спробувати.
Я начну зелені.
Перевагою бутіку є й можливість створити власну ексклюзивну пару.
Я вважаю, що магазин Сухініна – це насправді фабрика мрій таких для дівчини. Чому? Тому що кожен з вас може стати дизайнером свого власного взуття. Як ми вже казали раніше, в нас представлено більш ніж 50 відтінків шкіри та замши. Тобто ви можете прийти і сказати, ось я хочу щось таке, але тут синеньке, або з тигрою, або щось, що завгодно. От що ми з вами придумаємо, то ми і зробимо.
Це буде ваша власна пара.
Це круто, це зручно, це ексклюзивно, мабуть, так?
Так, звичайно.
Колекції Сухініна можна було побачити на Харків Фешн. Також бренд підтримав і всеукраїнський благодійний маркет «Наше UA». Незабаром пройде відкритий показ «Просто неба» на проспекті Науки.
Це буде неймовірний захід, Харків ще такого не бачив. Буде показ прямо на вулиці, прямо на проспекті Науки 13. Ми захватимо невеличку частину міста. Показ пройде у колаборації з Вікторією Єс. Це дуже крутий дизайнер, буде представлено наше взуття та її одяг.
Розробили, творили і на цьому все? Ні. Сухініна – це не тільки бренд, це люди, які кожен день в магазині вони перевіряють, приміряють на собі та показують взуття вам в прямому ефірі та доволі відкриті до критики.
Анастасія Почерніна, Юрій Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.